Чи можна добавку для свиней або для курей додавати вашу мокру їжу? Наприклад, гарбуз ви потерли або кашу наварили. Ребят, я розповім з особисто свого досвіду і моїх покупців. Ребят, давайте спочатку розповім, що таке Б М В Д. Б М В Д – це соєва макуха, кучу всяких вітамін, фітоазних комплексів, мінеральних комплексів. Якщо його намочить в гарячій воді, то все просто розпадеться і стане пустышкой. Але якщо дати перед самим вживанням, каша у вас холодна, сипануть буквально трошки жменько, але це все на свій страх і риск. Звісно, розмішати, з'їсти, то набагато краще стане ваша їжа. Особисто з мого досвіду. Я завжди, коли курочкам варю кашу, якісь очистки, крупи, я завжди додаю добавку для курей несушок, щоб вона гарно несла яйця. Коли знімав відео, гарненько перемішуєш, висипаєш. Але, ребятки, такой продукт долго не хранится, потому что макуха від воды сразу начнет забрать, ну, бродить, начнет э, происходить неправильные реакции. Конечно же, надо давать сухим. Но і мокрим нічого страшного не буде, якщо це використовувати правильно. Але я вам цього не раджу, тому що ніхто ніколи не дотримується правил, і виходить так, що залишають на наступний день ту кашу, вона забродить, заплесневіє, потім куриця поносить і тому подібне. Так що моя відповідь ні, але я так роблю.